Пане Шкіль, ви перебуваєте у Празі як голова постійної делегації Верховної Ради України у Парламентській асамблеї НАТО, засідання якої щорічне засідання починається сьогодні у столиці Чехії. Які ваші очікування від зустрічей, від цих зустрічей?
Ну, Парламентська асамблея НАТО, вона має дві сесії, осінню і весняну. Весняна сесія – це якби виставляє завдання, а осіння сесія звітується. Тобто ми маємо в Празі тут звітню сесію, буде переобрано голову Парламентської асамблеї НАТО, і головна тема буде, звичайно, мала бути ця, але насправді буде головною темою цієї е, нашої конференції, цієї парламентської асамблеї, буде вибори у, в Україні в тому числі, тобто вибори в Грузії, в Україні. Ну і те, що можна було б назвати виборами в Білорусі. Тобто підсумки будуть робитися по е, трьох країнах. Буде доповідь пана Луціо Малана, сенатора з Італії, який буде е, доповідачем щодо проблем із демократією, які утворюються в Росії, Білорусі і Україні. Тобто Україна вже, е, на думку Парламентської асамблеї НАТО, прирівнюється до двох країн, з, ну, якщо Росія з, з фасадною демократією країна, Білорусь країна без демократії, ну, то Україна дуже впевненим кроком рухається до цього, до цієї когорти країн, які е, попирають демократію, не підтримують свободи і права людини генеральні і таке інше. Тобто це буде обговорено, буде проаналізовано вибори, буде проаналізовано а, ті фальсифікації, які відбувалися, ті затягування з підрахунком голосів, які відбувалися з допомогою влади, як місцевої, так і центральної, але в будь-якому випадку це відбувалося за участі владних органів і на очах у спостерігачів. Чому це питання буде обговорювати Парламентська асамблея НАТО? Ну, я підкреслю тільки, що вона складається із національних парламентарів, парламентарів від різних парламентів Європейського Союзу і НАТО. І була делегація, яку очолював заступник президента Парламентської асамблеї НАТО пан Асан Агов, це колишній міністр закордонних справ Болгарії, колишній голова постійної делегації болгарської в, зараз в Парламентській асамблеї НАТО. Зараз він рядовий член делегації, але зате займає дуже високий пост в структурі ПАНАТО. І він був очільником делегації, яка на свої очі бачила те, що відбувалося в Україні, і буде також враховано у звіті, у звіт самої, самої делегації, яка була в Україні на виборах, працювала у виступі пана Луція Малана.
Пане Шкіль, на нинішніх парламентських виборах, які, зокрема, дещо критично вже оцінювали спостерігачі від Парламентської асамблеї НАТО, ви не були обрані, бо були в восьмому десятку списку партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
за яким балотувалася вся об'єднана опозиція. Тим часом на попередніх двох виборах ви були на тринадцятому-чотирнадцятому місці, тобто в цілком прохідній частині списку. Що зараз відбувається взагалі в партії «Батьківщина» в об'єднаній опозиції? Чому вас, який нині є одним із заступників голови фракції «Батьківщини» в парламенті, чому до вас так поставилися? Як ви це сприймаєте?
Чому так поставилось, треба запитати у тих, хто це зробив. Персональну відповідальність за це несе. Тобто приймав рішення про моєму місці перебування списку Олександр Турчинов, він заступник, перший заступник голови партії, він начальник штабу виборчого об'єднаної вже опозиції. І це він визначив, що моє місце у партійній ієрархії є сорок четвертим, тому що наші списки з'єднувалися. Було фронт змін, формував свій список з частиною опозиційних партій, і партія «Батьківщина» з частиною опозиційних партій. Але ну, навіть поза тим, тобто я отримав оцінку сорок четвертого номера в партійній ієрархії. Ну це, це смішно більше, ніж, тому що жодної претензії, жодного зауваження, взагалі жодного слова зі мною ніхто не говорив. Я вперше почув номер, свій номер на з'їзді. Я був, ну, скажімо так, м'яко кажучи, неприємно здивованим, тому що у будь-якому випадку це втрачений мандат, тому що я міг би піти на найтяжчий мажоритарний округ і виграти там, якщо хтось не вважав недоцільним моє перебування у списку. Хоча, знов-таки, кожна доцільність і недоцільність має бути виправдана. І хтось має мені пояснити, чому так сталося, які, що послужило причиною. Можливо, мої національні погляди, можливо, ще щось інше, не знаю. Мене це, це просто, ну, здивувало, я думаю, як і більшість виборців, які не побачили мого прізвища в списках. Але це все відповідальність і, і перед людьми, і перед Богом, власне, на керівництві саме Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», тому що об'єднана опозиція не визначала мого місця в списку. Це, я вже сказав, персонально людина мені сказала, що я от вирішив, щоб ти був вісімдесят восьмим. Чому? Невідомо. Що коїться зараз партія? Ну, все буде залежати від того, як будуть розгортатися події в Україні. Ось це і буде е, поясненням того, що діється в опозиції. Що мало бути зроблено? Я палкий прихильник був ідеї проведення нових виборів. Фальсифікації були явними. Тобто, що встигли вже зупинити, то продемонструвало, що це практично, ну, що другий округ е, об'єднаної опозиції було перемога відібрана. І навіть там, де ми насправді, ну, може, і не очікували перемоги, але люди проголосували, тому що люди, люди голосували проти існуючої влади, проти існуючого стану речей, проти того, що відбувається в Україні, і голосували за демократію, за рух України в, в світове демократичне коло, а не в Митний Союз і, і, і Євразійський Союз. І в такий спосіб відбувалося голосування. Просто питали, люди не знали, хто це, не знали, в який спосіб відсепарувати фізіономічно цю людину, і вона була абсолютно невідома, але вона представляла опозицію і за неї голосували. Це десь, що мені нагадує, власне, дві тисячі другий рік. Тоді також відбувалася така прямолінійна чорно-біла залежність. Ти зі злого боку або з правильно, доброго боку. І навпаки. Тобто, ну, з іншого боку, так само оцінювала там, наприклад, прихильники партії регіонів. То е, треба було обнулити списки, треба було е, примусити владу піти на перевибори, а не треба було визнавати те, що вибори відбулись хоча б частково демократично. Так мала ставити опозиція. Тому що е, демократія, передб... ну, не може демократія заборонити скоєння кримінальних злочинів. Правда? Ну, не можна буде. Але для цього є правоохоронна система, яка ловить злочинців, притягає до відповідальності і все. Тобто вони існують скрізь і в тоталітарних режимах, і в демократичних. Це не є е, якби залежно від устрою в державі. Тому відбулися просто кримінальні злочини, бо за гроші, в першу чергу мажоритарних кандидатів, фальшувалися вибори на їхню користь. В більшості, в дев'яноста дев'яти випадках зі ста це були або прямі представники влади, або приховані. Немає значення, що він там має назву незалежний кандидат, але ми за прізвищем, за його життєвим шляхом зрозуміло, куди, де він буде потім після обрання. Звичайно, в більшості, в коаліції, в партії регіонів. От, власне, треба було обнулити списки, треба було не йти на а, компроміси, бо це кожний компроміс руйнує підтримку суспільства, тому що суспільство голосувало безкомпромісно, тому воно не чекає компромісів від опозиції. Компроміс перший відбувся, на превеликий жаль, списки вже не обнуляються. Вже це зірвана, забута тема. Тобто лишилися перевибори в п'яти округах. Для чого ці перевибори? Що, що вирішують п'ять округів? Ну, якщо вже по всіх проблемах, то їх було тринадцять. Якщо там ситуація вирішилася в якийсь кращий бік, то, або зупинилася, то треба це або визнати, і тоді вже для чого проводити, проводити ті наступні п'ять перевиборів. Е, наступний крок – це вже буде, звичайно, чи буде приймати присягу Верховна Рада, бо також може, якщо сто п'ятдесят один народний депутат, сто п'ятдесят один не прийме присягу, це означає, що не буде діяти ця Верховна Рада. Так, будуть піднімати по списку, буде багато інших варіантів є. Але якщо буде подальше, якщо нинішня Верховна Рада запрацює один день, всі прийнять присягу, все піде по накатному колу, вони працюватимуть п'ять років. І можна з впевненістю ствердити, що без народного повстання вибори вже в Україні відбуватися не будуть. Без суспільного гніву, без суспільного спротиву. Тому що тоді опозиція розпишеться у нездатності, власній нездатності. Хоча я впевнений, я не сумніваюся в тому, що опозиція доведе свою дієздатність, тому що це питання вже не власного збереження, збереження своїх місць в парламенті, а це збереження демократії в країні. Це, врешті-решт, ну, може це й голосно сказано, і патетично, це збереження України. Тобто від їхньої позиції буде залежати.
Пане Шкіль, дві тисячі другого року, про який ви згадували, ви були обрані до Верховної Ради за мажоритарним округом із-за ґрат, практично без виборчої кампанії. І це вас, по суті, тоді врятувало від кримінального переслідування за звинуваченнями, які проти вас висували після кампанії «Україна без Кучми» дві тисячі першого року. Зараз ви вперше з того часу втрачаєте депутатський мандат і з ним депутатську недоторканність. Чи не побоюєтеся ви, що проти вас можуть знову підняти ту справу?
Я не боюся, маю документи в тому, що буде відновлена справа дві тисячі першого року. Мене в дві тисячі десятому році попередила Генеральна прокуратура, що справа моя ведеться повним ходом, вона відновлена, відновлена спеціальна група в Генеральній прокуратурі, яка займається моєю справою. Викликалися, це безпрецедентний випадок, викликалися люди, які відбули термін покарання. Вже вони от відбули той термін між покаранням і перебуванням на волі, що їхня судимість автоматично касується, скасовується. Так? Вони жодного стосунку до цієї справи формально не мають, до моєї справи. Ну, формально, неформально, звичайно, так, тому що ми були разом і так далі, але вони от, е, викликали їх на допити. І ці допити полягали тільки в тому, що ви можете якісь дати нові свідчення? Не можете. Не. Добре, але підпишіться, що ви були в нас, і поставте свій підпис, що ви не маєте нічого нового повідомити про події дві тисячі першого року і про їх роль у цих подіях Андрія Шкіля. Все, от вони це зробили. Фактично це вже утворилася нова папка, датована дві тисячі десятим роком. І не дивлячись на те, що е, термін давності минув у дві тисячі одинадцятому році, не дивлячись на все це, бо ми ж чудово знаємо, справа Тимошенко, та ж сама історія, там, там термін давності минув не рік тому, як в мене, півтора практично, та? А там термін давності минув десять років тому, і все одно до неї повернулися. Тому для нинішнього режиму в Україні немає жодних перешкод в цьому, в цьому плані. Вони не звертають на це увагу. І більше того, я вже звернувся в дві тисячі одинадцятому році до Генеральної прокуратури з листом, будь ласка, закрийте мою справу за терміном давності. Вони сказали, ні, ваша справа виділена в окреме провадження, вона ведеться, допитуються, ведеться якісь там аналізи матеріалів, дослідження, допити якісь проводяться. Ну, я не міг перевірити, бо це ж таємниця слідства, мені ніхто про це не повідомляв, але вони про це мене поінформували, що це робиться. Тому, як тільки у вас, якщо ви хочете, щоб була справа за терміном, терміном давності закрита, ви втратите недоторканність, ми вас заарештуємо, суд вирішить вашу долю. Якщо він підтримає позицію закриття справи за нереабілітуючими ознаками, то тоді так воно і буде. Тобто, фактично, у мене історія така, що десять років тому я з в'язниці пішов в парламент, а зараз через десять років, то, на превеликий жаль, я з парламенту можу опинитися у в'язниці. От у мене, власне, цей час ще наступає сімнадцятого грудня, коли, ну, там, вони не знають точно, сімнадцятого, дев'ятнадцятого, між сімнадцятим і дев'ятнадцятим грудня приймає присягу новий парламент, я втрачаю імунітет і подивимося на реакцію української держави в цьому випадку.
Пане Шкіль, дякую вам за інтерв'ю. Бажаю всього найкращого.
Дякую вам. Дуже дякую навзаєм.